Друзі, всіх вітаю, північ України, Прилуки. Це не сливи, це гібридна форма Калугіна Посланник. Ось такий має вигляд. Дивіться, яка ягода. Прикладаю гривник. Ну, бачите, можливо і два вмістити. Що хочу сказати, на цей час ягодка готова, солоденька. Має гарний смак. По лозах дивіться, лоза. Ну, метра на два точно визріла. Ось такий має вигляд. Що характерно по лозі, тут лоза визріла, а, наприклад, подарок не світає, лоза взагалі зелена. Ось гронки. Хоча кущик трошки примерз був, ну, але є урожай. Дивіться, ягодка. І це тільки носик прикриває. Ось така чудова форма. І головне, лоза визріла. Як бачите, і тут, і ось. Ось такий чудовий вигляд має. Хоча по гронам в цьому году не дуже, але в середньому в тому році плюс-мінус кілограмові були. В цьому взагалі грам по 300, по 400, невеличкі такі гроночки. Повторююсь, бо примерз. Ось бачите, одна гронка на пагоні, друга. Ось така чудова ягідка. До речі, на базарі виносив зразу. Зразу люди дивляться, питають, куштують і забирають. Посланник Калугіна.